Спаси, Господи, всіх за молитву. Причасників поздравляю з причастям тіла і крові Христової. Для тих людей, котрі приходять на ісповідь, особливо коли перший раз, часто буває така велика радость, коли чоловік осознає з момента, посповідавшись, причастившись, точно так, як коли одрізану руку пришивають до організма. Ми, коли причащаємося, ми приєднуємося тісніше і тісніше із Господом в Його церкві. У суботу маємо Димитріївську родительську суботу. Як відомо, у нас буде Димитрія празднуватися у вівторок, так перед вівторком субота, релігійна субота, родительська, спеціально в церкві православній установлена на поминовення воїнів, котрі загинули на полі брані. Напоминаю ще, що у тяжкі часи, коли нам треба гуртуватися, єднатися, церковні люди май розуміють то скорше. Люди безбожні, во-первых, утікають, ніякі вони не патріоти, безбожники. А друге, у тяжкі часи вони ще відкривають своє безбожіє публічно. Будьмо осторожні. Таких людей зустрічаючи, не реагуймо на них. Не всі такі, но, к сожалению, много. Увы, і в нашому древньому Ужгороді много є людей, особливо молодих людей, молодих 20, 30, 40-річних, безбожних людей, нецерковних людей, упертих, озлоблених, особливо озлоблених на православну церкву, хоча самі озлоблені до церкви не ходять, на всякий случай прикриваються унією. Унія дуже удобно є время для всіх скритися, хто ти, а я уніат. Хоча і до уніатської не ходить, і там ся не молить. Таких людей маємо видіти і їх шкодувати. Не обіжатися, шкодувати і всіх благословляти. З Божою помощью спаси, Господи, всіх за молитву.